Вітання, друзі, з півдня України. Мене звати Ірина і мій садочок знаходиться в Херсоні. Сьогодні я хочу вам розповісти про своїх фаворитів, фаворитів весни. І перше це ломикамень. Подивіться, яка краса, яка чудова рослина. Я посадила, у мене є чотири кущика різного кольору восени. Замовила через інтернет. Гарні кущики прийшли, були е, переживання, чи переживе зиму. Все добре. Взагалі-то це рослина морозостійка, ґрунтопокривна. Сама її назва ломикамень каже про те, що любить вона рости поміж каменів, в ущілинах. З цього робимо висновок. До ґрунтів вона невибаглива. Може, ну, треба їй такі пухкі, звісно, що ґрунти, дренаж, щоб був хороший. Коли садиш, треба обов'язково робити, закладати, можна гравій, пісок, торф. Такі ґрунти вона любить, пухкі. І щоб волога добре проходила і не затримувалася. Що ще таке важливо? А то, що морозостійка, я сказала, розростається. Взагалі-то це рослина ґрунтопокривна, вона буде розростатися, вона утворює спочатку такі, якби, пагорби невеличкі і розростається по всій поверхні, де їй там, куди ви її будете направляти, скажімо так. Кожні п'ять років треба пересаджувати, омолоджувати її, ломикамень. Ну, як на мене, дуже красиві квіточки. Починає квітувати, от у нас квітень, уже десь вона, мабуть, десять днів точно потихеньку розкриваються квіточки. Оце саме оцей кущик. Ну, і що важливо, на півтінь вона переносить дуже гарно, ця рослина. У мене є от такий колір, трошечки начебто як з розовеньким відтіночком. Це е, самий пишний кущик. Ну і він був величенький. Далі в мене ще ось, подивіться, от така гарнюсічка тут поруч. Такі малинові. І вони тільки-тільки починають квітувати. Після квітіння бажано позрізати квітконоси. Він буде квітувати, цей кущик, ще до серпня. Подивимося з нашою ж спекою. Це третій кущик. Бачите, він так, як серединки, трош, трішки зеленуваті. Теж гарна така куртиночка, пагорбок. Буде розростатися і далі, і ще тільки квітування тільки почалося. І четвертий кущик заховався поміж ялівця.
Такий доволі він розлогий. Тут більше тіні йому достається. І квітконоси, бачите, тут які вони високі, височенькі. Але ж квіточка зовсім інша, третій отакий колір. Можливо, тут багато їй забагато тіні. Ну, розрослась дуже гарна куртіночка. Перезимували, кажу, що дуже гарна. Ну і наступний мій фаворит – це медунка. Це такі дві новинки <laughs> в моєму садочку і дві такі ось ці фаворити. Медунка у мене от з таким кольором листя є. Один тільки квітконос в неї. Подивимося на другий кущик. Теж я замовляла восени. Так, ось інший. І інше забарвлення. Так, трошечки, трішечки треба вже полити. Бачите, листочечки вже понікли, зникли. Так, вушки повісила. Це такий більш, більший був кущик. Гарно перезимувала. Рослина теж морозостійка. В неї така особливість. Віночки, бачите, коли вони тільки розкриваються, вони рожевого кольору. А коли вони вже відквітували, то вони, оце такий колір у них синій з'являється. Це така особливість медуниці, медунки. Є лікарська медунка, їх дуже багато сортів, і вони ось з різним забарвленням листя. Теж вона невибаглива до ґрунтів, може адаптуватися до різних типів ґрунтів. І ця рослина тіньовинослива для затінків. Ну, так її можна садити. Ось тут у мене хости ще піднімаються, астільби, наприклад, папороть, так поєднувати можна. Оце другий мій фаворит, дуже мені подобається. Ну і медонос, медунка, зрозуміло, що, чому медунка. Бджолки тут уже, мабуть, зробили свою роботу, зранку літали. Гарна. Коли вже повідквітує, весь до морозів, весь сезон прикрашає сад своїми оціми красивим, красивим оцим листям. Мені подобається, я задоволена, що я купила її. І ще хочу вам порекомендувати мій фаворит, оцей нарцис, багатоквітковий. Такий нарцис на одній ніжці, у нього багато квіточок. Подивіться, один, два, три, чотири, п'ять і шостий. Отут от заховався маленький, не вистачило сил. От квітоноси під вагою е, нахиляються. Треба один за одного зачепити. Отаким чином.
Отакі квітконоси і стіки. Вони самі квіточки начебто і не дуже крупні, махрові. Але, ну, подивіться, цілий букет на одній ніжці. Тут от чотири, наприклад. Пахнуть. І дуже пахнуть гарно. Назви я не знаю. Купувала я ці цибулинки у флоріумі. Можна там подивитися їх назву. Багатоквіткові, махрові нарциси. Ну, він завжди мій фаворит, цей нарцис кожної весни. І в цьому році я придбала ще багатоквітковий, є в мене нарцис трубчастий. Теж вам його рекомендую. Тут на ніжці в основному два, а тут захотів три бутона викинути. Ось. Ну, в основному по два. Навіть один не захотів, сил, можливо, не вистачило. Це перший рік вони в мене тут. Тут два і тут два. Ну, це вже інший, теж багатоквітковий. Бачите, ну, починає тільки, ось о, три їх буде, починає тільки. Це теж трубчастий, але от такий, тут така трубочка красива. Це теж у флоріума я покупала, купувала, то можна там подивитися і сорти. Рекомендую вам оці три рослини. А ще подивіться, який, ой, таке, таке сонце, мускар який. Ой, це я такий замовила. Треба подивитися, як він називається. Шишечка прям така. Я думала, що оці будуть більш блакитні. Ну, вони такі самі, як в мене, там ціла куча їх є. А ці такі, да, ці такі ось, новинка була написана. Отак, друзі. Оце мої вам рекомендації. Придбайте собі і ломикамень, і медунку, кого ще немає. Ось. І такі нарциси прикраш... прикрашуть ваш садочок дуже гарно. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей. Діліться в коментарях про ваших улюбленців.